Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими манометрами для перевірки тиску в шинах. Якщо вам цікава тема манометрів для перевірки тиску в шинах, електричних, механічних, більш дорогих, більш дешевих, то в принципі на нашому каналі ми зробили вже декілька порівняльних відео різних манометрів, різних виробників різного типу, переглянувши які ви зможете зробити для себе перші висновки. А цим відео ми нібито підводимо підсумки і намагаємось зрозуміти, в чому все ж таки може бути різниця між більш дорогими і більш дешевими манометрами для авто. І в першу чергу, порівнюючи між собою дорогі і дешеві манометри, ми маємо говорити про можливу похибку. Якщо брати найдешевші моделі, то похибка таких манометрів може складати від трьох десятих до п'яти десятих атмосфери, що досить багато. Але ось, наприклад, по результатам наших тестів ми бачили, що деякі моделі дешевих манометрів видають не таку вже й велику похибку. Але тут нас чекає інша небезпека. Справа в тому, що дешеві манометри зазвичай мають нестабільне виробництво. І навіть якщо одна і та сама модель манометра там показує нормальні показники, це не означає, що інший манометр цієї серії, цієї моделі, з цієї партії матиме таку саму похибку. Тобто нестабільність виробництва, використання дешевих компонентів не можуть нам гарантувати, що конкретна модель манометра буде мати завжди однакову похибку. Нам може трапитись вдала або невдала модель, точніше навіть не модель, а просто конкретно сам виріб. Один виріб буде показувати нормальні показники, а інший аналогічний, придбаний через день, через два, може показувати вже більшу похибку. Тому якщо ви будете купувати собі якийсь бюджетний манометр, можна перевірити його похибку, наприклад, на ес те о, на шиномонтажі, щоб зрозуміти, яка похибка конкретно у вашої моделі. Що стосується більш дорогих манометрів, то тут похибка набагато менша. Вона складає приблизно десь одну десяту атмосфери, і стабільність виробництва таких манометрів зазвичай забезпечена вже відомими брендами, контролем якості на виробництві тощо. Також існують ще професійні манометри, які навіть мають можливість калібрування. Тобто час від часу ви можете перевіряти свій манометр і калібрувати його для того, щоб бути певним, що він показує точно правильні дані. Виготовляючи дешеві манометри, виробники економлять на всьому, на чому тільки можна, на якості матеріалів, їх товщині тощо. Тому дешеві манометри виготовляють з тонкого неміцного пластику, і найголовніший елемент манометра, так звана трубка Буртона, Також може бути виготовлена з якогось дуже тонкого матеріалу, який матиме мінімальний термін експлуатації. Цей матеріал дуже швидко може втрачати свої властивості через невисоку товщину і пружність. Манометр може розгерметизуватись або отримати інші пошкодження при падінні. Відповідно, дешеві манометри по терміну експлуатації поступаються дорогим, і при цьому вони більш схильні до якихось механічних пошкоджень через використання тонких, найдешевших матеріалів. Дорогі манометри часто виготовляють вже з товстого міцного пластику або навіть металу з додаванням захисних поверхонь, які захищають манометр при падінні, ударах тощо. Ну і також внутрішні компоненти таких манометрів виготовляються з більш надійних, там, товстих матеріалів, які менше зношуються, і тому такий манометр можна частіше використовувати, і в нього триваліший термін експлуатації. По типу манометри бувають двох різновидів – механічні і цифрові. Є така думка, що цифрові манометри менш точні в порівнянні з механічними. Але провівши декілька тестів, ми з'ясували, що електронні манометри інколи навіть точніші за механічні. І тут справа не в типі манометра або в типі індикації, вона зі стрілочкою чи з ел сі ді-дисплеєм, а просто в якості самого манометра. Але все ж таки електронні манометри, вони набагато зручніші, тому що на дисплеї краще видно тиск і манометр одразу показує точний тиск. Такі манометри мають пам'ять і також часто мають підсвітку, що покращує видимість в темряві, на відміну від манометрів механічного типу. Але це не означає, наприклад, що всі механічні манометри погані. Існують професійні механічні манометри, які також мають дуже високу точність. Тому, все ж таки, якщо говорити про різницю між дешевими і дорогими манометрами, то дешеві манометри, вони зазвичай йдуть виключно механічні. Якщо говорити про більш дорогі моделі нормальних відомих виробників, то тут в нас вже є вибір. Придбати собі цифрову модель, в якій потрібно час від часу замінювати батарейку, але ми отримуємо набагато більше зручності при використанні, або придбати механічну, але більш точну модель. І якраз дорогі манометри нам дають цю можливість вибору. З дешевими манометрами ми можемо собі дозволити виключно механічну модель. Інколи цифрову, але точність вимірювання там буде така сама, як і у дешевого механічного. Ще одна цікава відмінність, про яку мало хто говорить і мало хто знає, це стійкість манометра до перепадів температур. Справа в тому, що дешеві манометри спроєктовані по найпростішим схемам з використанням, знову ж таки, найтонших, найпростіших матеріалів, і відповідно в сильний мороз або в сильну спеку похибка у таких манометрів може збільшуватись, і тому неможливо передбачити результат.
З дорогими манометрами все навпаки. Вони сконструйовані таким чином, щоб незалежно від температури зовнішнього середовища завжди показувати точні дані зі сталою похибкою, що набагато зручніше і дозволяє нам точніше контролювати тиск в шинах. Ну і нарешті останнє – ремонтопридатність і можливість калібрування. Як ви розумієте, дешеві манометри не придатні до ремонту і калібрування, але коштують вони дуже дешево. І, в принципі, якщо ви підібрали для себе якийсь дешевий манометр, який задовольнив вас за своїми характеристиками і похибкою, і з часом почав показувати неправильні дані або вийшов з ладу, можна навіть дешевше придбати новий аналогічний манометр. Якщо ви все ж таки хочете собі якісний класний манометр, краще обирати з більш дорогих професійних моделей, які можна і обслужити, і за потреби відкалібрувати, знову ж таки, для того, щоб завжди мати точні дані. Отже, щойно ми порівняли між собою дешеві і дорогі манометри і зрозуміли, в чому полягає між ними різниця. Тепер виникає питання, який манометр обрати для власного використання. Для більшості водіїв, на мою думку, підійдуть і бюджетні дешеві манометри, якими можна перевіряти тиск з похибкою приблизно там в три десяті атмосфери. Але для якогось такого професійного або напівпрофесійного використання, наприклад, якщо ви там в любительському або напівпрофесійному професійному режимі займаєтесь будь-яким видом автоспорту, або ви часто перевозите великі вантажі, в цих випадках потрібно точно контролювати тиск в шинах. Тут вам однозначно знадобиться якісний дорогий манометр, який за потреби ви зможете обслужити, відкалібрувати і завжди мати точні дані, що забезпечить вам хороші спортивні результати або безпеку руху на дорозі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!